Ти не можеш просто сказати, що ти репер, і очікувати, що люди будуть чекати на твоє лайно. Не варто чекати, що у тебе повірять, коли цього не відбувається. Larry June. Якщо ви втомилися від ГМО реперів та індастрі плантів, то органічний реп Larry June – те, що вам зараз потрібно. Сьогодні ми поговоримо про такого виконавця, як Larry June, який проштовхує свій органічний реп у мейнстрім. Новий андердог та андеграунд кінг із Bay Area стає надто помітною фігурою в реп-грі, яку неможливо ігнорувати. Хто такий Larry June та чому всі у захваті від його барів, ми поговоримо у цьому випуску. З вами міністр Флексу, ви на каналі TrapUA. Let's get it, let's go!
Don't feel right throwing ones, nigga, this real ism.
The car, pockets got bigger. Had to cop the holster cause the forty kept slipping.
Nigga on me, brand new pole. Nigga on me, brand new hoe.
I don't got, it's time. It's time. Every bitch in my stable, a dime.
Parking lot pimp motor running. Something on me chunky case a nigga try.
Репер із Фріско Larry June пропагує здоровий спосіб життя своїми текстами та вирізняється з культури ліну і важких наркотиків. Larry June вибрав апельсини як символ, щоб якнайповніше представляти та ідентифікувати свою музику. Ви не знайдете кодеїну, антидепресантів чи важких наркотиків у його відео чи текстах, а скоріше за все соки, смузі та марихуану. Основна мета його музики – спонукати слухача жити здоровим життям і, крім того, думати позитивно і органічно, щоб удосконалюватися та прогресувати, збагачуючи кожен аспект свого життя. Лері Юджин Хендрікс, який виступає під ніком Larry June, родом із Сан-Франциско. Larry June народився в дев'яносто першому році в гетто-проджектах навколо Хантерс Пойнт з видом на затоку Сан-Франциско. Його молода мати хотіла забрати його з цього небезпечного і поганого району, тому вона перевезла маленького Лері до Атланти у віці чотирьох років. Лері був змушений кочувати туди-сюди між Джорджією і Каліфорнією до раннього підліткового віку. У Каліфорнії він жив разом з батьком і бабусею, яка була шановною людиною у громаді. У молодості він не завжди повернувся до Фріско, де іноді був змушений забезпечувати себе злочинними методами, тому швидко вивчив код вулиць у проджектах Хантерс Пойнт. Коли Larry June дорослішав і часто їздив між Сан-Франциско та Атлантою, на його творчість впливала кардинально різна музика та спосіб життя. З початку нульових Атланта стала меккою треп-музики, де народилися такі виконавці, як Young Jeezy, T I і Gucci Mane. Цей жанр має добре відомі теми та викликав сплеск в міжнародному масштабі, тоді як хіп-хоп сцена у Фріско та Окленді, відома як Bay Area, завжди була досить локальною, самодостатньою та оригінальною. Це пов'язано з тим, що район Затоки має дуже специфічну культуру та історію порівняно з рештою Сполучених Штатів. З іншого боку, це дуже важливий технологічний центр, який знаходиться поблизу так званої Силіконової долини. Однак Окленд має один із найвищих рівнів бідності та злочинності у Штатах. Larry June згадує, що його тато був справжнім D-boy єм. Поло Ральф Лорен, Джордани, Снепбек Найкі одягнений назад, і він катався на маслкарах.
Купував Лері Джордани та інші речі. Тепер в гардеробі Larry June багато крутих речей, і він одягає перше, що потрапить під руку. Одним із найбільш специфічних злочинних явищ, що виникають у цьому географічному районі, є широко відома сутенерська культура. У Bay Area політична активність і гангстеризм часто рухалися рука об руку. Багато відомих виконавців, таких як The Luniz, E сорок, Mac Dre, Planet Asia та The Jacka, походять із цієї частини Сполучених Штатів. Не лише кримінальна та сутенерська субкультури мали великий вплив на музичну сцену. Наприклад, Тупак Шакур розпочав свою кар'єру тут із групою Digital Underground, перш ніж він змінив свій імідж у період Thug Life. Larry June не планував бути репером, а хотів стати бітмейкером. Його брат був репером і довгий час був для нього рольовою моделлю. Але так вийшло, що Лері все-таки вирішив залетіти на біт і роками робив треки та був невідомий для мейнстрімової публіки. Менталітет хаслерів визначає перспективи жвавого міста щодо комерції, і він спирається на два принципи: невтомний підхід до заробляння грошей і, мабуть, найважливіший з усіх – побудова особистих стосунків зі своїми споживачами. Для Larry June, який випустив The Great Escape, спільний альбом із суперпродюсером The Alchemist, ще до того, як він почав займатися музикою, улюблений андеграундний репер продавав футболки та домашні соки з багажника свого автомобіля. Звичайно, головним було заробляти гроші, але справжня мета завжди полягала в тому, щоб зустрітися з клієнтом віч-на-віч, потиснути йому руку та переконатися, що він буде продовжувати повертатися.
Really came from that cloth, nigga, I'm built different. I ain't take I rarely bring him out. He never did it like this. I took a different route. Hops, these the best memories, millionaire tendencies. And leaving Javier's, I shoulda chauffeured. Chopping it up with Brian, bought real estate by the ocean.
Навіть зараз, коли більша частина торгівлі перемістилася виключно в інтернет, цінність особистих продажів є першочерговою. Ставши батьком у віці двадцяти років, Larry June вирішив змінити своє життя. Він почав з того, що деякий час працював у Lyft, свого роду автосервіс типу Uber. Працювати в таксі він почав тому, що наркогроші почали зароблятися повільно перед новорічним сезоном. Хоча сам він не вживає наркотики, лін він спробував на студії з легендою Bay Area The Jacka, який забронював студію в Річмонді, і замість треків вони просто чилили, і він розповідав історії зі свого кримінального минулого. Його познайомив з реп-грою його шкільний друг O G Мако, homeboy по репу із Атланти. Згодом він записав свої перші проекти між дві тисячі десятим і дві тисячі тринадцятим роками, але почав серйозно сприймати музику лише в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли підписав контракт зі студією Warner Music. Протягом наступних двох років він випустив різні мікстейпи, такі як Good Job Larry, Suck It To Me, Larry, Larry два. У реп-грі його почали помічати після мікстейпу Orange Season, повністю спродюсований Cookin' Soul.
Cheesesteak, I'm in Philly with snow bunnies. Bodega out in Boston. Fuck it, let's cop something.
These bitches opportunists. All women not bitches. Your homie might not be loyal. I'm somewhere in the tropics. I might pull up on the moped. Meet me in Miami, bitch. I gotta play. fifteens got me beating up the pavement. When this come on, the real.
Після виходу з угоди з Warner Music він заснував лейбл Free Minded, незалежний лейбл і бренд, через який він просуває численні мікстейпи Trap Larry, Out the Trunk, Product of the Dope Game, містер Midnight у співпраці з продюсером Cardo Got Wings. Він також неодноразово співпрацював з Curren$y, Jay Worthy, Post Malone, Cousin Stizz та іншими. Завдяки цьому незалежному поворотному моменту Larry June взяв повний контроль над своєю музикою, значно покращив свою кар'єру та розширив свою основну аудиторію. Він співпрацював з великою кількістю продюсерів від Лекса Люгера, Зейтовена, Cookin' Soul та Cardo Got Wings до Гері Фрода та Alchemist. Що відрізняє Лері Джуна від інших реперів, окрім його розважальних едлібів, як Yee Hee і Good Job Larry, це його здорове повідомлення та позитивний зміст. Репер із Фріско наполягає на тому, щоб повідомити своїм слухачам, що, незважаючи на те, що він прийшов з вулиці і справді переживав небезпечні ситуації, у цьому житті немає чого хвалитися такими речами. Larry June, на відміну від багатьох реперів, які увічнюють образ насильства, показуючи таблетки наркотику класу А та зброю у своїх відео, хоче поширити позитивне повідомлення. По правді кажучи, для репера із Сан-Франциско бути справжнім чоловіком означає залишити позаду небезпечне та параноїдальне вуличне життя, прагнучи прогресу та кращого способу життя, досягаючи цілей та інвестуючи у власний талант. Найбільше йому подобається працювати з бітмейкером Cardo, також нещодавно він дропнув спільний тейп з Alchemistом, де біти Alchemist звучать як декорації з кіно. Серед гостей на його треках можна почути Babyface Ray, two Chainz, Бернера, Cousin Stizz, Post Malone та Curren$y. десятого листопада вийшов останній проект Лері Джуна, де він так само не зраджує своєму wavy стилю, а його Bay Area Swag підтримують гостєві куплети від two Chainz, Payroll Giovanni, Пізі, Блеста та Too Short'а.
My X D a nine, this recipe is mine. I light it up, recline. Ain't about money, decline. Do my dance on the hoe, I got bag now. Niggas playing with my guap, put a mask down. I put the foreigns up cause it's time to fucking get it. I hit my nigga Cardo, we ain't dropped in a minute. Today I might take the land.
Larry June каже, що одна з кращих інвестицій – це інвестиція в себе. І перше, що він зробив, купив студійне обладнання, яке возить з собою і записує треки, де б він не був. Дуже часто він це робить в готелях під апельсиновий сік та соковитий джойнт. Органічний здоровий спосіб життя та любов до таких простих речей, як віджатий сік, роблять бренд Лері Джуна синонімом помаранчевих емодзі. Завдяки ідеальному балансу стилю Bay Area та духовної гармонії його музика створює суть того, що означає бути абсолютно невимушеним.
Pimpin' flow Larry June та інструментали, на які він читає, робить його реп ідеальним. У багатьох треках присутній літній вайб, а в текстах він флексить своїм лайфстайлом та розповідає, як дійшов до такого життя. Раджу вам переслухати усі альбоми та мікстейпи від Larry June. З вами був міністр Флексу, ви на каналі Trap U A. Що ви думаєте про Larry June та його творчість? Пишіть в коментарях. Good job, Larry, let's get it, let's go!